Так, шановні депутати, присутні. Е, На п'ятдесят четверту позачергову сесію Тернівської сільської ради восьмого скликання із двадцяти двох депутатів сільської ради прибуло чотирнадцять. Є підстава розпочати сесію. Не буде заперечень? Немає. Е, п'ятдесят четверту позачергову сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх полеглих воїнів, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. Потрібно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції? Пропонується Жан, Вовк Жанна Іванівна, Вовк Олеся Сергіївна.
Самовідвід.
Зінов'єва Юлія Анатоліївна. Хто за даний склад е, секретаріату, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Два за. Які?
Не голосуємо. Так. На сесії присутні старости сіл Михайло Володимир, Ляшенко Наталія, Шапаленко Віктор, Куликова Олена, а також керівники спеціалісти відділів та установ сільської ради Шаблій Ярослав, Парахоня Олександр, Біленко Світлана, Калюсова Анна, Показанєва Марина, Ворона Володимир, Ткаченко Олександр, Вовк Тетяна, Ярина Сергійовна. Вашій увазі, пропоную вашій увазі порядок денний. Порядок денний складається з одного питання Ленського. Тут за такий порядок денний. Чи доповнення? Хто за?
У мене є запитання.
Не передбачено.
А перед порядком денним запитання.
Ні, не проходить.
А чому?
Це позачергова сесія, на якій е, інші питання не розглядаються.
Юрій Іванович, нащо брехати нагло в очі? Вам, вам достатньо регламент?
Не
Ви прошлий раз збрехали, цей раз брешете, що позачерговане той. Ви читали регламент?
читав.
Я щас вам його дам, найдіть. Нащо ви брешете?
Так, шановні депутати.
Ви не хочете слухати, почути, що люди кажуть?
Шановні депутати, я хочу. Е, ми Івана Васильовича слухаємо дуже часто. Я хочу е, поставити.
Я хочу, ви, ви брешете, що по, по регламенту позачергова сесія нема тут п'ятнадцять хвилин.
Я
Найдіть.
не можу.
Ви нагло вводите всіх в оману.
Шановні депутати, так, шановні, щоб, е, щоб не щоб не, я нічого ніде не брешу.
Коли кончаться ці брехні? За премії ви збрехали тоді.
Так що, будь ласка, присядьте.
І зараз на прошлій сесії ще.
Е, Іван Васильович, присядьте. Це ваші бумаги заберіть.
На прошлій сесії це регламент.
Щоб ми не спорили з Іваном Васильовичем, пропоную проголосувати рішення про те, що е, на сьогоднішній сесії е, питання різне е, не розглядаються. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати.
Поіменно.
Хто проти?
А ну,
Хто утримався? Крім вас, всі за.
перед
Це типа не поняв, типа що не можна нічого задавати, нічого рішати, тільки
За.
Да, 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 не
одне питання.
Да, на
можна питання.
А чого, а чого?
сьогоднішній сесії не можна.
А в чому причина?
Бо вона є позачерговою по одному питанню.
Ні, по цьому питанню можеш задавати питання.
У регламенті не
Другі розглядатися не будуть.
Значить, шановні депутати, ми
вказано, що позачергова сесія, та не можемо задати питання, нема оцих п'ятнадцяти хвилин.
так, не будемо, не бу, не бу, я вас не обманюю.
Ви нагло обманюєте.
Ми проголосували, ми проголосували тільки що, що на сьогоднішній сесії питання різне не розглядаються.
Найдіть у регламенті. За що?
Питання не задаються.
Не рі...
Хто із депутатів хоче поговорити після сесії зі мною або дати е, цей, своє роз'яснення, будь ласка, запрошую. На сесії обговорюється одне питання. Питання я озвучив. Так. Далі що?
За порядок денний ми ж проголосували. Так.
Так, за порядок денний ми проголосували.
Переходимо до розгляду питань.
Та я утримався, я ну, чого не можу?
Приступаємо до розгляду питань.
Я може хочу це, як може людина хоче задати питання.
Да.
Чого я, ну, типа.
Я вибачаюсь, ми голосуємо, ні?
Питання порядку денного про звернення Тернівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Я хочу зачитати наше звернення.
То це ви за порядок денний ми голосуємо, чи за що?
Поряд...
Чи звернення?
Вже все проголосовано, Іван Васильович.
А?
Вже все проголосовано.
Порядок денний вже проголосували?
Ми розглядаємо порядок денний. Да.
Коли ж його проголосували?
Тоді, як ми якраз говорили, жінки всі підняли.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Головне завдання для українців – зберегти єдність і підтримувати нашу державу. Україна бореться за своє майбутнє, за свободу та незалежність, і в цьому протистоянні ми маємо вистояти, незалежно від змін у світовій політиці. Президент України Володимир Зеленський продовжує захищати інтереси нашої держави на міжнародній арені, працюючи над цим, щоб наша країна отримувала необхідну підтримку. Ми хочемо вберегти Україну та протистояти ворогу.
Слухай.
Ворог боїться нашої єдності, боїться правди, і саме тому вимагаємо, намагається розхитати ситуацію всередині країни, посіяти сумніви та розкол. Їм не потрібен сильний лідер, їм потрібна слабка Україна. Але цього не буде. Ми згуртовані і незламні. Незламні і непереможні. Ми знаємо, що, за що боремося. І хто стоїть пліч-опліч із народом. Президент, Президент України Володимир Зеленський – це голос українців, це політичний щит нашої держави. Тернівська сільська рада цілковито підтримує президента України Володимира Зеленського. Володимир Олександрович, ви є справжнім прикладом сміливості і відданості українському народу. Надзвичайно непрості часи для України. Ви є лідером не тільки в Україні, але й в демократичних країнах світу. Разом ми сила. Наша єдність – це не, це не лише спільні кордони, а передусім спільні цінності, історія, культура та віра в майбутнє. Незалежно, незалежно від обставин, ми продовжуємо триматися, підтримувати один одного і боротися за свободу та справедливість. Віримо, що завдяки, завдяки вашій рішучості, пане президенте, та єдності українців, та єдності українців ми впевнено прийдемо до перемоги. Такий текст звернення. Чому е, я хочу сказати декілька слів перед тим, як поставити дане питання на голосування. Ну, е, ви читаєте різні інформаційні повідомлення. Е, я чогось теж дуже, е, ну як, багато читаємо, але впевненості в тому, що в кожній е, стрічці того повідомлення правда, чомусь, ну, не знаю, якому, е, якому каналу, якому засобу масової інформації довіряти. Ну, Виникло таке питання про підтримку президента, та який на всіх рівнях відстоює Україну і наші з вами, тому що ну, ми не можемо виступати на самих високих форумах, але він на це має право. Дуже е, в світі дуже багато чого міняється. Можливо, за е, цілеспрямованої роботи спеціальних служб Російської Федерації в багатьох країнах до, е, до е, влади рвуться екстремістські партії, які, які е, ну, є загрозою для цивілізованого світу. Це моє коротке, ну, пояснення того, чого, е, чого ми сьогодні зібралися, і я в цьому переконаний. Якщо в когось є інші думки, е, ми будемо обговорювати дане питання чи не будемо? Є в порядку денному. Будь ласка.
Петренко Іван Васильович від групи, депутатської групи «Закон і порядок». Ми вирішили підтримуємо те, що президент каже, але за умови внести правку. Тому що на сьогоднішній день, перш за все, скільки можна ходити з протягнутою рукою, дайте, дайте. Можливо, треба свою економіку переводити на військові рейки, щоб підпорядковано було все війні, все для фронту, все для перемоги. Упорядкувати мобіліз... мобілізаційні процеси, щоб не бігали людолови. Це демократія. З нас сміються скрізь у світі. І друге, створити уряд національної єдності і прем'єр-міністром поставити, щоб Валерія Залужного. Тільки військові можуть зараз дати толк, можуть дати раду. І на сьогоднішній день головне завдання наше не кордони вже дев'яносто першого року, а зберегти нашу державність, мати шанс на майбутнє. Тому що кожен, у кого із родичі воюють там, їх ждуть вдома. Тут. І кожен, хто там, хоче остатися живим. То, то треба не тільки просити, що дайте, дайте нам, а щось робити самому в країні. Тому за умови такої правки, щоб створити уряд національної єдності і прем'єр-міністр Валерія Залужного, я вношу таку, таке доповнення.
Зрозуміло.
Ставте на голосування.
Присядьте. В кого є ще е, виступ? Хто ще хоче виступити?
Немає, так?
Юрій Іванович, запитання.
Да. Запитання.
Скажіть, будь ласка, ініціатива от сьогоднішнього питання, це пішла тільки від сільської ради Тернівської громади, чи це йде всеукраїнська така підтримка, і хто був ініціатором?
На сьогоднішньому,
І друге питання, вибачте, і друге питання. От в зверненні сьогодні ви зачитали, там, в принципі, всі такі, ну, загального характеру фрази. Ми підтримуємо сьогодні президента чи не підтримуємо в плані військового питання, чи всього взагалі, і економічного, і зовнішнього, і внутрішнього, і оті всі е, наші корупційні такі дії відбуваються з боку влади і інших, як ми підтримуємо, чи окремо по воєнному питанню, чи взагалі.
так, шановні депутати, цей, е, це була не моя ініціатива, це була е, ініціатива про, про це була ініціатива обласної державної адміністрації про проведення такого зібрання. У всіх областях, у всіх сільських, ну, у всіх е, радах проводяться такі, е, виноситься, виноситься це питання на розгляд е, депутатів, щоб е, визначити. Е, текст, е, ми не писали текст звернення, нам надали. Ну, моя думка на сьогоднішній день про це, що е, цей текст нам надали для того, щоб ми його е, змогли прийняти, і він е, мав у, е, для, ну, для всього світу позицію громадян сільських рад і сільських рад е, в ставленні до е, нашого гаранта, до нашого, до, ну, до керівника нашої держави. Е, те, що, е, давайте так, те, що сказав Іван Васильович, це в багатьох, е, багатьох громадян України, воно є на, е, на слуху, воно е, багато хто в цьому е, ну, має свої думки, свої пропозиції. Але сьогодні у нас е, ситуація в країні дуже важка, яка е, ну, потребує захисту нашої держави в військовому питанні, тому що е, на дворі війна і е, коли нам не будуть допомагати в тих умовах, яких є на сьогоднішній день Україна, ми самі е, ну, не зможемо е, закінчити цю війну з, е, з перемогою, ту, яку ми хотіли. Да, дійсно, вже питання в тому, в яких е, кордонах залишиться Україна, воно поки що не ставиться. Які умови будуть е, ну, розглядатися, бо кожен день ви, ви читаєте, що щось там якісь йдуть перемовини, і вони е, кожен день щось там міняється. Але Нам потрібно дати можливість нашому президенту вирішувати ці питання. Да, і економічні питання, і соціальні, вони дуже важливі. Але коли ми не виграємо цієї війни, то буде тоді досить і досить тяжко. Те, що Іван Васильович пропонує е, внести зміни в, даний, е, в дане звернення, ну, нам рекомендували е, зміни в нього не вносити. Це перше. Друге, я б хотів, щоб якщо Іван Васильович пропонує такі е, зміни, то, можливо, потрібно е, зробити інше звернення на інших, е, на іншому зібранні сільської ради, і тоді його прийняти і надати е, далі для того, щоб воно могло, е, цей, воно могло розглядатись, і держава, і в державі знали нашу думку про те, як має розвиватися наша держава. Пропонувати там керівника уряду і інших, ну, можливо, це і наше завдання, можливо, і ні. То я пропоную, щоб ми розглядали сьогодні те звернення, яке я оголосив, а інші питання доповнення до даного звернення вже розглядали на інших засіданнях сесії. Які будуть пропозиції?
Юрій Іванович, е, ну, може, я неправильно так зрозумів, чи так, чи внесіть ясність.
Да.
Е, я так зрозумів, що ініціатива із е, області прийшла. Із області.
Ініціатива прийшла із області і, і із засобів масової інформації.
Так. Тобто вас, вас туди ви, вислухайте.
Підождіть.
Я вас запитав, ви сказали, да, ні, коротко і все.
Хорошо.
Не розводьте маясу. Вас туди визвали, я так зрозумів, вас туди визвали чи по телефону, дали вам попід хвостом, і ви одобрям буде зроблено. Так? І будемо виставляти це як від е, рішення ради від імені громади. Але фактично, в зв'язку з цим е, скоропостіжними родами сесії, ви гвалтуєте депутатів. І це думка буде депутатів, це не думка громади. Тому що питання надзвичайно важливе. І якби, на мою думку, е, скажімо, то треба б е, порадитися з громадою, можливо, громадські слухання зробити, можливо, проконсультуватися з виборцями, а тоді вже робити.
Референдум.
А що то ви кажете, що відлож, відложимо мою пропозицію?
Іван Васильович, зрозумів.
Слухайте, то, що ви кажете, відложимо мою пропозицію від імені депутатської групи «Закон і порядок», ви внесіть її в протокол.
Значить, давайте.
Понимаєте? І я хочу, щоб ви поставили на голосування її.
Хорошо, давайте поставимо на голосування можливість внесення.
Що? А не замилювати отстрочка, перестрочка, в довгий ящик на потом.
Ви знаєте, Іван Петрович, можна я скажу, Іван Васильович?
Не можна. Наведіть порядок в залі. Ви хто така?
Я даю, я даю до,
Я староста.
Ви тут староста, ви, не, ви
я даю.
Я
маєте, ви
Не
запрошена.
маєте про...
ображайте жінку.
Має гарантоване право.
Наведіть порядок в залі.
Присядьте, Іван Васильович.
Сьогодні свято, а ви ображаєте
Виключи порядок.
Ти ж спекулянт, броньований.
Я не вискочка. Я не вискочка, будь ласка, поважайте
Є,
Іван Васильович,
гідність іншої
є, є, є
Іван Васильович,
людини.
депутати, а є запрошені чи
присядьте.
Депутат — це не Бог землі.
приглашені.
Я
Можна я?
Да.
А запрошені тим
така сама людина, як і ви.
Іван Васильович,
більше, якщо хочете,
Я така сама людина, як і ви.
присядьте.
якщо хочете слово взяти, підніміть руку,
Іван Васильович, не роби комедію.
Вона підняла руку.
голова вам надасть і будете говорити.
Я підняла руку, запитала. То ви ж зразу почали ображати.
Голова надав вам дозвіл.
Наталія Наталія Володимирівна, Наталія Володимирівна,
А чого ви почали говорити?
Іван Васильович, можна я?
чекайте. Іван Васильович, присядьте.
Можна я скажу?
Голова вам надав дозвіл? Не надав.
Іван Васильович, можна я пару слів?
Не надав, не встиг, бо ви почали ображати мене.
Я вас не ображаю.
Наталія Володимирівна.
Ображали.
А я,
Та сядь вже!
<clears throat> Тетяна Володимирівна, не трогайте, бо...
я кажу, хто збій, хто збій закричить, той є вискочка.
Я все, оце всі, всі, не трогайте його, не трогайте, він всіх ображає.
Та не трогайте, та не трогайте.
Що це таке? Я терпіла, поки ви мене не ображали.
Правда, помовчати.
Це сесія йде.
Ви заділи мою гідність. Ви заділи мою гідність.
Подайте на мене в суд.
Та сядь уже, закрийте
Подам!
Подамо разом.
рота вже!
Подам! Всі разом.
Іван Васильович.
А ти спекулянт броньований вообще
Разом подамо.
Іван
мовчи.
Закрийте рот.
Васильович, друге.
Що ти не на фронті?
Рота закрийте.
Ти чого не на фронті?
Рота закрийте, чого ви не на фронті?
Мені що за фронт? Ти будь ти
Іван
Всіх
будь у,
Васильович.
ображає, всіх тут, всіх, йому все
у тилу тут чи
Та сядьте вже!
дозволено всіх ображати.
Миротворця, тільки не на фронт.
Іван Васильович,
Що ж ти, якщо ти
Кару принижує
у вас з'явилось зауваження.
патріот завтра, а нічого не пішов добровольцем?
постійно.
А зараз ти
Війна, війна
Та закрийте рота, кожного
патріота хочеш?
чотирнадцятого року, чого не
У вас друге зауваження.
своє діло, було куди йти.
Ще одне, я попрошу вас покинути сесію.
І що? І що?
Нічого.
Визвіть наряд. Якщо я порушую, визвіть наряд.
Іван Васильович.
У вас друге зауваження.
І що?
Так, е, Олеся Сергіївна.
Олеся Сергіївна хоче виступити.
Ну, я хочу виступити, пару слів сказати щодо цього листа. Я думаю, що це те, що Америка пише про, про нелегітимність нашого президента чотири відсотки. Я думаю, що нам потрібно підтримати, і вони збирають такі, це так, так само проходить сьогодні сесія в Березняках насчет підтримки нашого легітимності нашого президента. Я думаю, що це рішення потрібно прийняти до уваги і проголосувати за нього, тому що
Ну, хто ж нас сьогодні буде керувати?
І всі ми це добре розуміємо і
Дякую.
да.
задаємо недоречні запитання.
Коли насправді продивляються соціальні мережі і роблять соціальне опитування просто по вулицях по всій Україні, то сімдесят десь, ну може шістдесят відсотків дійсно йде підтримка президента, тому що запитують і мол-, і молодь, і старших, і пожилих людей. Дійсно, одні підтримують, але десь, в принципі, десь шістдесят відсотків це підтримка. І тому, як місцеві ради, я думаю, потрібно так само звернулися до нас, як до депутатів, представників наших виборців, щоб ми прийняли відповідне рішення.
Дякую. Е, Анатолій Васильович, ми ставимо на голосування пропозицію Івана Васильовича.
Ну, дивіться, е, якщо згідно регламенту, то і ми проголосували за це питання. Ми внесли його в порядок денний. Ми його зараз обговорюємо. І те, що е, дає область чи район, там, да, районна адміністрація пропозиції, це не основне. Основне те, що ми вирішуємо на своєму зібранні, на своїй сесії. Тому, якщо є пропозиції внесення зміни до або внесення ще якихось пропозицій до цього звернення, ми повинні проголосувати за них.
Дякую.
Якщо Іван Васильович дав два, дві пропозиції, е, нічого страшного, що ми внесемо сюди ці доповнення.
Значить, тоді е, є, е,
Чи не внесемо, як проголосуємо?
є пропозиція Івана Васильовича внести е, їх у е, наше звернення. Так.
А саме, що там, за умови внести правку, так?
Ні, тут не можна казати за умови, просто є пропозиції.
Підтримку зробити президенту.
Значить, є пропозиція. Давайте.
Що, так і будемо, щоб не бігали людолови, да?
Та ні, не треба цього.
Значить так, шановні депутати, я думаю, що ви виважено прослухали текст звернення.
Чого я було так
Текст звернення, він має те, що казала Олеся Сергіївна, виважену думку, виважену думку людей в цілому.
порядкувати мобілізаційний процес?
І тому я гадаю, що пропозиції Івана Васильовича потрібно поставити на голосування, але ну, я не буду давити на вас, але я розумію, що ви відповідально віднесетесь до голосування за ці пропозиції. Тому ставлю пропозиції Івана Васильовича, які сформулюйте, будь ласка, ви.
Сформулюйте її. А ні, то я. Хорошо. Перше. Сформувати уряд національної єдності. Прем'єр-міністром поставить Валерія Залужного. Чи визначить, чи поставить, як там. Друге. Перевести, перевести економіку на воєнні рейки. І виходя із цього там упорядкувати мобілізаційні процеси і, і так далі.
Так?
Основна економіка. За прошлий рік наше е, тридцять сім процентів В П К, це не для, для протоколу, я пояснюю, що загруженість нашої промисловості, наших підприємств тридцять сім процентів на воєнно, на воєнно-промишлений комплекс. От ста.
Хорошо, добре. Шановні депутати, ви зрозуміли думку Івана Васильовича. Ставлю на голосування його правки, які можуть бути внесені до нашого рішення. Хто за правки Івана Васильовича? Прошу проголосувати. Хто за? Один. Хто проти?
Внесіть протокол. Поіменне голосування.
Це процедура.
Я настою на поіменному голосуванні.
Хто порахував? Хто утримався?
Значить, правки е, в ріш, е, звернення і
Доповнення.
Ігор, проти?
доповнення не вносяться. Тому, шановні депутати, є ще, е,
Ігор за.
Не бачила, він не голосував.
є ще е, хто хоче виступити по даному питанню.
Ти за, проти? Твоє рішення.
Проти. Проти.
А, все, значить вісім. Вісім проти, чотири утримали.
Ставлю на голосування рішення про е, звернення Тернівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Один перекинув. Та воно що од нас залежить? Ви що?
Балакир Петро, Белина Руслан, Бялківський, Веретільний Ігор,
За. За. За.
Ігор наш.
Вінковська Тетяна, Вовк Жанна, Вовк Олеся, Зінов'єва Юлія, Каптенко Олена, Подородько Володимир,
За.
За.
Петренко Іван, Сватко Вікторія, Тимчук Ігор, Холоденко Анатолій, Шулешко Анатолій, Кривда за.
Не голосую. За. За.
Балакер за.
Один не голосував, чотирнадцять за, да?
Перетільний ще раз.
За.
Я сидиш Іваном Васильович, я не бачу.
чотирнадцять за, Іва- е, Юрій Іванович за.
Да.
Так, шановні депутати, чотирнадцять по даному
п'ятнадцять.
чотирнадцять за, один не голосував.
рішенню за, рішення прийнято.
Один не голосував.
Шановні депутати, питання порядку денного
Кількість ще всього.
п'ятдесят четвертої позачергової сесії Тернівської сільської ради восьмого скликання розглянуто. Розглянуто. Чи є зауваження та пропозиції? п'ятдесят четверту позачергову сесію Тернівської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім.